З власною відповіддю. Питання повинне починатись зі слова «коли». Розпочинає цей конкурс, а тобто задає своє перше питання команда «Яблука».
Добрий вечір. Мене звуть Святослав Вакарчук, я соліст групи «Океан Ельзи». І в мене до вас музичне запитання. Коли навколо ні душі, коли?
У команд є тридцять секунд, щоб придумати відповідь, ну а поки ми можемо їх підтримати оплесками.
Отож бо запитання від Святослава Вакарчука. Коли навколо ні душі,
То ти стоїш вночі на кладбищі.
Дякую. Наступне запитання. Коли навколо ні душі,
Коли мені треба списати.
коли навколо ні душі,
Коли ті п'ятки ще холодні.
коли навколо ні душі,
На першій парі п'ятого курсу.
коли навколо ні душі.
Коли перегар від душі.
Мені здається, я з кожним запитанням все гарніше співаю. Власну відповідь. Дякую. Коли навколо ні душі, то можна сісти в камиші.
Дякуємо «Яблукам». Запитання від команди «Вінс».
Питання до тих дівчат, які сидять в залі. Коли? Питання до тих дівчат, котрі сидять в залі. Коли?
Поки команди і дівчата в залі придумають відповідь, я оголошу вам загальні оцінки. Отож, е, збірна молодих отримала сім цілих вісім десятих бала, П П Г вісім балів, спеції сім цілих чотири десятих бала. Команда ВІНС отримала шість балів, Яблука вісім балів, Ляпас десять балів.
Питання до дівчат в залі. Коли? Наші дівчата передали, що ніколи. Питання до дівчат в залі. Коли?
Коли навколо ні душі.
Питання до дівчат в залі. Коли?
Тоді, коли у лисих дівчаток начнуть сіктись брови.
Питання до дівчат в залі. Коли?
Вась, це друга частина подарунку. Сборная молодых.
У мене більше нема питань. Питання до дівчат в залі. Коли?
Коли літо не прийшло, ноги можна ще не брити.
Питання до дівчат в залі. Коли?
Я думаю, йому все-таки щось перепаде.
Дякую за питання від команди «Спеції».
Когда в современной жизни применимы скороговорки?
Сборная молодых.
Когда в современной жизни применимы скороговорки?
Коли доказуєш мамі, що ти не п'яний.
Когда в современной жизни применимы скороговорки?
В кінці кожної реклами ліцензії дві тисячі восьмого року.
Когда в современной жизни применимы скороговорки?
Да вот хоть сейчас, вот в Севастопольской бухте корабли лавировали, лавировали, да не вылавировали.
Когда в современной жизни применимы скороговорки?
Коли на тяжелові від биків тікаєш.
Когда в современной жизни применимы скороговорки?
Коли Клара у Карла купить корали. Ваф!
Когда в современной жизни применимы скороговорки?
Когда ехал грека через реку, видит грека в реке рак. Фотку в инстаграм хера?
Дякуємо спеціям. Запитання від збірної молодих.
Сборная молодых вопрос. Когда приходит неожиданность? Когда приходит неожиданность?
Тоді, коли на пінапаті в бухониках відмиється все село.
Когда приходит неожиданность?
Коли солісти в камиші.
Когда приходит неожиданность?
То коли тебе там не було, а дві полоски то є.
Когда приходит неожиданность?
Ну, судя по штанам одної з команд, вже.
Когда приходит неожиданность?
Когда Оля взглянула на свои ноги, она поняла, почему парень называет ее запаска.
Дякуємо збірній молодих. Питання задає П П Г.
Доброго дня, друзі! Скажіть, будь ласка, коли з вінницьких фонтанів потече Німіров?
Поки команди думають, я запрошу вас на завтрашню гру. Це вже буде четверта гра першого туру Ліги Вінниця Пух. Також на вісімнадцяту тридцять. І ще першого квітня о шістнадцятій нуль нуль у нас будуть грати шкільні команди. Запрошуємо усіх.
Скажи мені, будь ласка, коли з вінницьких фонтанів потече Німіров?
По-моєму, хлопець з Тернополя знайшов вже це джерело.
Коли з вінницьких фонтанів потече Німіров?
Як в кожному фонтані буде завод, отуди і потече.
Коли з вінницьких фонтанів потече Німіров?
Ну, ми думали, що сьогодні, але ми рили, рили, нарились.
Зборна молодих.
Скажи, будь ласка, коли з вінницьких фонтанів потече Німіров?
Коли Мороша перестане робити пальону водку.
Власна відповідь.
Скажи, Діма, я, коли з вінницьких фонтанів потече Німіров? А тоді, коли завод буде називатися Рошеміров.
Дякую. Ну і питання від Ляпаса.
Я маленький просто. Я вирішив поправити мікрофон спочатку, а потім задати запитання. Команда, слухайте. Коли десятикласник Петрик привітав свою однокласницю Оленку з першим вереснем, як вона на це відреагувала? Коли десятикласник Петрик на перше вересня привітав свою однокласницю з першим вереснем, як вона на це відреагувала?
Вона засміялась, бо він був маленький.
Такий, як я? Да. Коли десятикласник Петрик привітав свою однокласницю Оленку з першим вереснем, як вона на це відреагувала?
Вона за школою так відреагувала, що технічка два дня прибирала.
Коли десятикласник Петрик привітав свою однокласницю Оленку з першим вереснем, як вона на це відреагувала?
Забирай меня скорее, увози за сто морей, ты получишь десять лет, восемнадцать и мне нет.
Сборная молодых.
Десятикласник Петрик так привітав свою однокласницю Оленку з першим вереснем, як вона на це відреагувала?
Она его отблагодарила девятью месяцами.
Коли десятикласник Петрик привітав свою однокласницю Оленку з першим вереснем, то як вона на це відреагувала?
Вона ще дулася дев'ять місяців.
Власна відповідь моя. Коли десятикласник Петрик привітав свою однокласницю Оленку з першим вереснем, то двадцять п'ятого травня вона привітала його з Днем батька. Команда КВН Ляпа.
Дякуємо командам. І журі визначається з оцінкою.